Так, усім привіт. Дуємо комбайна. От що я вчора наробив. Зараз треба поміняти. І летіть на нове поле. Сьогодні вийшли пораньше. Щоб быстренько все. Та щоб раніше виїхати, бо тому що. Тому що діло не близьке. Так, зараз треба убрати у салончику. Продуть фільтрик, ну, по стандарту. І можна щось далі робити. Заправлятися і летіть.
Так, значить, виїхали ми з бази. Коротше, сьогодні ми печемо на нашу нераундапову сою. Соя Командор. Приїду на поле, покажу, яка вона з себе. Е, Хто не знає, ми кожного року сіємо сою не раундапову, бо вона трішки урожайніша. Це не те, що там ми здаємо її як не раундапову, не, не це, ми її в общу кучу кидаємо, вона трошки і протеїн піднімає, вона протеїнніша, по-перше, а в цьому році це дуже важливо, бо показники сої раундапової не, не ахті, з-за цього, що вологи не було, вон багато таке, що людей позавертали на елеваторах. Тобто ми її в кучу общу, вона і урожайніша. В тому році це в нас була е, панорама соя, типу панорама, а там хто знає. Але ж вона також сипе три плюс. І в тому році ми там не змогли її підібрати собі на посів, бо була вона після соняшника і трошки гербіцид не удержав, і падалиця соняшника полізла. І ми, коротше, її, її забили, коротше, неї. І все. А взяли у знайомого другу сою Командор. Оце ж зараз вона буде. Зараз поїдемо, подивимося, що воно, що вона нам показує. Так, по комбайну. Вчора от приїжджали сервісники, от попилялися, знайшли вони Е, на... Ми підключилися, коротше, до цього, до комбайна і знайшли дві проблеми. Одна була помилка, оце що я казав, по повітрю щось, а інша помилка була по топливній, щось воно там поганий контакт до топливної, щось воно не бачило там. Коротше, полізли вони до, до паливної, а там до неї, до фішки, до мозгів іде, до мозгів, точніше, там іде фішка оця, і там проводок був перебитий, навіть три проводка були перебиті, там одного вже торчав волосок. Коротше, вони його перепакували, позбивали ошибки, і я, виходить, ну, не знаю, години з трьох до восьми я ось працював на полі, то, в принципі, без нюансів нема. То зараз не знаю, оце ж зараз виїдемо, це не весь день, але, як знаєте, як я казав, проблема була в тому, що е, до півдня працює, а півдня не працює. А я десь з трьох виїхав, там до восьми, це можна зарахувати там півдня, то попрацювало нормально. А далі не знаю. Ну, нюансів не було, от зараз оце виїхав, день попрацюю, може, надіюся, і воно все покаже. Думаю. Оце сойка, на якій я вчора працював, я її не домолотив, бо пішов на круг і отам, отам воно піймав, не знаю, там каміння, може камінюку, ну вже темно, воно ніфіга не видно. І от ось сегмент підігнув, це вже побачив вже, як дивлюся, ремень вже щось все, е- <laughs> шліфує ремень, дивлюся, вже димить. Думаю, все, хорош. А так думав, та думаю, бункер доб'ю та й поїду додому. Коли так так то сталося? Це я навіть його не рихтував, ото майже там, майже повинен був бункер. От кажу, все, хватить, поїхав, вигрузив і все. Ото воно ночі не робота. Погода зараз дозволяє, то можна і працювати днем. Ось раненько виїхав, поки дочхаєш і все. Печем на поле, приїду, покажу. Так, і по ціні ж ти сказав за сервіс, що там. Ціна сервіса там тисяча вісімсот гривень за годину роботи сервіса. Це так бере Агрістор, приїжджав до мене. Я взагалі не, не, не думав, що вони до мене приїдуть, бо вони, ну, як то скільки там коли дзвонили, що то не цей, то не хотять, то, то не, не цей, часу немає, а це щось подзвонив, вони в нашу сторону, яка скаже, менеджер, що до нас до вас поїхали в вашу сторону хлопці. Уже, так що, типу, можливо, десь після обіду приїдуть. І так і вийшло, після обіду прилетіли. Ото ціна тисяча вісімсот за годину праці і плюс дорога. Дорога рахується равносильно, що робота сервісника, також тисяча вісімсот. Тобто, мені рахунок ще не виставили, бо я розраховую по безналу. Рахунок буде там, не знаю, жду поки.
Ніхто мені цього не простить, це по-любому виставиться рахунок, так що я думаю, тисяч на чотири точно накрутили. Так що то так. Ну та нічого, це таке. Головне, що воно працювало, а гроші заробимо. Все, летим на поле. Блін, і таке буває. Да, би хоч два камаза. Він на вид як квасоля, а така крупненька. І є лобода трошки. Так, значить, оце вже я півдня молочу. От така ось наша соя. Що є, то є. Я думав, що вона трошки там е, от того краю поганіше, от сюди краще, вроді би то мені показалося. Але м, обманював я себе. Були надії, надії якісь, але нічого не оправдалося. Коротше, слабенька соя, я вже ото откосився, он вже майже половину. Ну тут участки ось є таке, що побільше, да, трошки є очаги у нас отакої лободи. Бризкали, але ж вона переросла і воно її трошки присадило і далі не взяло. Ну це таке містами, кущі є. Ну, що поробиш. А так в загальному. Ну, оцей участок, диви, я оце тільки почав знімати, <laughs> оцей участок якийсь вроді би той кращий. Це, нагадую, наша соя Командор, не раундапова. Ну, не, не знаю, КамАЗ я набив уже, КамАЗ поїхав. Але аби хоч ще один був КамАЗ. Ну, по тоні точно сипе. Ну, я думаю, може, якщо на півтори вийдемо, то і на тому буде добре. Але щось я... Щось я думаю, що, мені кажеться, не, не буде навіть півтори тут. Не знаю, щось якось я розчарувався. Я якось, мені показалось, вона... І ну, ніхто сюди, звісно, не ходив у центр. А по краю так полазив, там плюс-мінус, там, ну, вроді би то й непогана і сойка. А воно оказалося не то пальто. Маси немає, це я так зараз, щоб відео почав знімати, то трохи скинув, скинув швидкість на чотири чотири. А так я хожу майже шість. Ну, бігаю.
Тобто то таке. Так, значить, по комбайну усе тут нормально, зараз у нас вже п'ятнадцята нуль шість. <laughs> Він зазвичай починає музику посірувати після двох годин, то як пообідали і все. Нормально, тут навіть намека немає ніякого на, на те, що було. Тобто, якщо до кінця дня оце доб'ю і все буде чудово, то сервісники, значить, не, не зря приїжджали. Значить, це, це те була проблема та у тому. Точніше. Ну, бачите, сервісники, в принципі, знають. Дивіться, вони включили комп'ютер, все побачили всі ошибки, а, а я таке, ми... Хтось щось сказав мені, там, там цей, подивись на оте, подивись на той датчик, та, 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 і ми як, як ото, як мавпи ходимо, як, як макаки, шукаємо, не знаємо самі, що шукаємо. А тут людина приїхала, приїхала, підключилася і все сказала, що до чого, і все. Свою, в принципі, роботу зробили. Так що за це їм обучені люди, звісно, знають, коли дивитися, що там знають їхні болячки, то їм набагато проще. А ми з цим не стикалися, то учимося, учимося, тепер знаємо, в принципі. Так, ну але ж за ці знання е, треба було віддати копієчку. Так що тут так.
In the cracked up pavement, dandelions grew like a vow from a world that wouldn't let us down. On an empty schoolyard, the summer was new. We talked about bands and ways to leave this town. We laughed and lied, debated and confided, tried to fake it to get by.
Так, що там земелька? Та єсть трохи. Диви, як рівно загінку відбив. Не треба ніяких джі пі есів. Йолки-палки, ех? Глаз алмаз. <laughs> Я взагалі я просто по колії пішов, бо ті, що бризкалося і все. <laughs> Так що не зовсім той глаз і алмаз.
Так, залишилося зовсім небагато, на пару годинок роботи десь приблизно плюс-мінус, але ситуація не міняється по урожайності. Слаба, слаба сойка. Що значить неврожайний рік? Без дощів нікуди. І так, домолочую я. Уже у нас восьма година. Домолочую я, залишилась там загіночка, не знаю, там може на три круга. Е, коротше, сипнула нам наша сойка по півтори тони. Он досипає решту вже. Тобто півтори тони. Ну, в принципі, краще, ніж перша, але хотілося б, звісно, побільше. Так, тут я там вже горну чи не горну. Ні, не горну. Оце на краю вона така низенька, що невозможно. Так що такі врожаї, звісно, краще, ніж перша, але е, якось надії були на неї більші, бо в тому році на цьому, на цій площі, ну, звісно, раундапова, Хардін, зовсім друга соя, але дало все таке по чотири тони. Так що рік на рік не приходиться. У тому року, звісно, році порадувалися, хоча не знаю, ну, може реально треба було тут сіяти знову раундапову сою, а не цю, і вона б показала кращий результат, бо вона реально показує на інших площах краще. Не знаю, що воно, чим воно зроблено, але по-любому нехваткою дощів це сто відсотків. Так що таке. Та то одне радує, що Джун, Джун отпахав нормально, без нарікань, тьфу-тьфу-тьфу.
Endless dusk we prospered when everything was bright and new.